Дужі народ, і сьогодні ми продовжимо грати в гру від клітини до сингулярності. Як бачимо, де на сьомий день тут буде щось файненьке. А поки воно буде, ми підемо ще майже трішки і буде 50 цих. Ходімо до коеволюції, тобто спільної еволюції комах. Зібрати. Так, воно швидко зараз розтратиться, але вже що поробиш? Цупкі ротики. Oh my. Що тут? Ну тільки дві штучки чогось там цей. Птахи замість бджіл. Бджоли не можуть літати взимку під час сильного вітру чи дощу, але птахи є цілорічними запилювачами, тому деякі квіти еволюціонували, щоб приваблювати птахів і уникати бджіл. Вони часто червоні. Бджоли не бачать цей колір і ховають нектар у дуже довгих трубках, куди бджоли не можуть дістатися. А метелики? Ну це щоб колібрі брали, ну це ясненько. Приваблювати одного чи всіх. Квіти, які запрошують усіх бажаючих, не матимуть браку на побачення, але прискіпливі рослини, що зосереджуються на заманюванні одного запилювача, можуть максимізувати свої привабливі особливості. Обидві стратегії мають недоліки, тому більшість квітів використовують змішаний підхід. А як може бути змішаний між усіх? Типу когось конкретного, декого. Не одного, але групку. Можливо, так. Цупкі ротики, ранні котики верби. Це тут, але чогось воно не вилазить. Ексклюзив для джмеля. Вітальний килим кульбаби. Квіти кульбаби наче говорять, ласкаво просимо сюди всіх. Вони яскраво жовті, щоб бути добре помітними, але водночас маленькі та стримані, без вигадливих надмірностей. Проблема в тому, що їхні рильця забиваються непотрібним пилком інших покритонасінних рослин. Але якщо і кульбаба О, хрущі тут. Хрущ. Ну, якщо, типу, кульбабу цей, то воно потім автоматично дозріває, тому і не сильно цей.
А, мабуть, все одно треба запилити, а потім вже, якщо вона це, і вона дозріває. Насіння все одно переноситься вітром. Коротше, цікаво. Пішли до динозаврів, зараз буде нова ця. Тому я це воно якраз так склалося, що аж і птахи, і кажани там. Хоч би вистачило того всього, що мені треба. Так. Давайте. Тут одненького треба було. Сюди, ящеротазові. Сюди. Є. Трицератопс. Трицератопс. <laughs> Я вже заплутався з цими наголосами. Так, де ти? Дикі роги. Трицератопс відомий своїми характерними рогами, але екземпляри молодих трицератопсів показали, що ці роги росли протягом всього життя, починаючи з маленьких та коротких, та стаючи великими та вигнутими, коли динозаври дорослішали. Ну, логічно. Вони ж не народжувалися з такими метровими рогами, ну. Тому нічого дивного в тому, що вони ростуть протягом всього життя. Ну, принаймні, я нічого дивного не бачу. У тому момент істини зараз буде. Ні, їх не буде. Зате буде момент істини. Астероїд. Пибищ. Так. Десь ще. Птахи додані до основної симуляції. Найближчими нащадками динозаврів у сучасному світі є птахи, а не ящірки. Який поворот сюжету? Нове відкриття. Куроподібні додані до основної симуляції. Куро. І тут куро. З японської означає чорний. Просто такий рандомний факт. Фотографія Археоптерикса. Добре. Без проблем. No problem. Фото так фото. Хочете фото, буде вам фото.
Так, оновлення рис. Що тут найдешевше? Це. Най буде. І можна два по 1000 або одне за дві. Сюди. Є. Easy. Easy peasy. Так, це за дві, це за дві, це 1000 і... Ну окей. Давайте згори. І купувати так само. Ну ось, є за 1000, на 1000 тобі. Тут 1000, та. Ну, да і най буде. Так, добре, тепер пішли, що в первинний. Багато чого тут є. Качкоподібні, мабуть. А, це птах, це не кажан. Тю. Тю, ясно. Мініатюризація. Перехід від динозаврів до птахів був найбільш позначений переходом від тероподів з великим тілом до маленького тіла. Цей менший розмір дозволив їм літати ефективніше та відкрив нові середовища проживання та джерела їжі. Тетрапод ефективніший. Дзьобики. Пташині дзьоби вражають різноманітністю і є ключовими для різноманіття видів птахів. Ці спеціалізовані інструменти дозволяють птахам виконувати широкий спектр функцій від полювання на рибу та ссавців до клювання насіння. О, тут файно. Що то за птиця? Птах. Сучасні птахи мають багато спільного зі своїми предками-динозаврами, включаючи порожнисті кістки, виношування яєць та пір'я.
Трофей розблоковано. Птах. Єй. У нас є птахи. Уї. Ух ти, ентропійний клік, вигода. Прикольно. І це також. Цікаво. Але це все в тетраподі, а тетраподи що? Що ті тетраподи? Тетраподи та й тетраподи. А ось він. Пташина гра. Куроподібні часто приручаються людиною і здавна використовуються для отримання м'яса та яєць, а також для рекреаційного полювання. Як це? Не знаю. Біг. Більшість куроподібних не вміють літати, а деякі взагалі не вміють літати. Натомість вони еволюціонували до швидких бігунів, які вони використовують, щоб втекти від хижаків. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли. <laughs> Так. Ура, курочка. Куроподібні. Група беззубих наземних птахів разом із гусеподібними куроподібні є одним із лише двох типів сучасних птахів, які датуються і пережили вимирання в крейдяно-палеогеновому періоді. Откуда? Ворона життя. Куроподібні. Так, треба 250 штук. Тинь, тинь, тинь. Добре. Є. Читати цікаві факти про курей. Курка успадкує землю. Сьогодні на землі більше курей, ніж людей – 25 мільярдів. Вони також є найбільш густонаселеною групою птахів на планеті, чисельністю переважаючи інші види через їх масове розведення людьми. Фіга собі. Подорожі птахами джунглів. Сучасних курей можна зустріти по всьому світу, але спочатку вони з'явилися в Азії, де були підмножиною курей джунглів. Вперше вони були одомашнені в південному Китаї близько 8000 років тому. Ніякого фазану для селянства. Рекреаційне полювання на фазанів було популярним в Великобританії протягом сотень років. У певний період часу ліси навмисно висаджувалися в сільській місцевості виключно з метою підвищення складності полювання.
Це один із способів міграції. Фазани, привезені з Англії в 18 і 19 століттях, почали процвітати, коли їх випадково випустили в штат Орегон у 1882 році. Сьогодні їх можна зустріти більш ніж в 40 штатах США, і вони живуть у дикій природі, а також їх навмисно вирощують. Знову людина втручається, куди не просить. Не втрачайте голову. У 1945 році фермер відрубав голову одній зі своїх курей на вечерю. Сокира проминула яремну вену, залишивши більшу частину стовбура мозку курки недоторканою, і курка вижила. Ця курка на прізвисько Чудо Майк прожила 17 місяців без голови, перш ніж зрештою вдавитися до смерті зерном кукурудзи. Так, ну це, мабуть, багато хто чув про це, і я теж чув 1,5 роки, боже. Він просто ізверг. До чого її не добив, до того ще й цей. Сидів, мучив, скільки років. Такий, о, а що буде? Ге-ге, що вона буде жити далі? Ну не відбити, бляха. Їй богу відбити. Я таке максимально не сприймаю. Як уже хочеш жерти, то жери до кінця, та й не карай ту курку в біду. Чи в підсумку все одно вдавилася, вмерла. Не Бог милує. Ще як курим. Ай. Та. Риття. Перепілки використовують свої короткі потужні ноги, щоб копати як для створення нор, у яких вони можуть ховатися, так і для полювання на личинок, хробаків та інших комах. Ну, птахи – це велика гілка. Тин. Червона шкіра, що звисає на шиї деяких птахів, допомагає залучити партнера. Великі плети асоціюються з високим рівнем тестостерону, хорошим харчуванням і здатністю уникати хижаків. Буде жити, коротше, довго. Кури. Кури – це невеликі всеїдні птахи, які живуть зграями. Одні з найпоширеніших домашніх тварин, їх яйця та м'ясо є джерелом їжі для людини. Ще й потужним джерелом.
Індичка. Індики, які еволюціонували у Північній Америці понад 20 мільйонів років тому, є великими птахами, відомими своїми безпір'яними головами та помітними плетями на шиї. Їх часто одомашнюють і є популярним джерелом м'яса. А ще в нас відомі своїй агресії. Перепілка. Перепілки – маленькі круглі птахи з короткими потужними ногами, які використовуються для копання. Вони воліють тікати від небезпеки, ніж літати, живучи зазвичай на землі. Швидкі ноги. Нічого не бояться. Оперення. Вчені не впевнені, що спричинило еволюцію барвистого пір'я павича. Теорії варіюються від створення привабливого вигляду для потенційних партнерів до залякування хижаків та інших птахів. Ну так, там ж наче очі, тому можливо і залякування. Павич. Павичі відомі своїм райдужним синьо-зеленим забарвленням і ефектним хвостовим пір'ям. Так, все є. О, один декеліон. Нормально. Значить, наступне вже буде ще більше додавати. Але треба 28 ранг. Ну і так файно. Міграція. Канадські гуси відомі своєю сезонною міграцією. Щовесни вони летять на північ, а щоосені на південь. Використовуючи ві-подібну форму, вони здатні слідувати один за одним і мають менше шансів заблукати. Пір'я. Пір'я виростає зі шкіри тварини і забезпечує більш ефективний політ. Багато видів динозаврів мали пір'я, рису, яку зберегли їхні нащадки птахи. Линяння. Це що, все в ентропійний клік буде? Холєра знає. Не маючи можливості мігрувати до теплішого клімату в холодні місяці, кури регулярно линяють своє літнє пір'я, щоб відкрити шар теплого пуху, який допомагає їм комфортно залишатися взимку. Ну і все. Доки це не відкриється, доти далі не підеться. На жаль. Хоча б підвищення взяти. Якісь позбирати. Так, це є. Ну, ось тут взяти.
Що тут таке? Щось випало нове. А, це автоматизувати. Четвертий рік. Рідкісний. Оновлення. Тверда поверхня. Х2 виплата. Це було чи що? Тверда поверхня, ну окей, зачитаю. Усі планети земної групи мають тверду поверхню з силікатною мантією над металевим ядром. Різні рівні сейсмічної активності створюють гори, каньйони, кратери та вулкани. Не пам'ятаю, чи було, чи не було. Тут зірки тільки відкривати. Блакитна зірка. Цей набір лутбоксів міститиме лише серія перша карток, які впливатимуть лише на небесне тіло генераторів. Щоб то не значив. Калісто. Ну, давай Калісто. Низька радіація. Збільшення Калісто виплати. Віддаленість Калісто від Юпітера означає, що він отримує менше радіації, ніж інші супутники Юпітера. Його орбіта за межами радіаційного поясу Юпітера може зробити його безпечнішим для дослідження людьми, ніж на багато інших супутників у цій системі. Ну то й прекрасно. Чом би й ні. Нове відкриття, ще якісь досягнення. Вулканічні гори. Збільшення оплати. Гравітація Юпітера та інших супутників Галілея тягне Іо в різних напрямках, викликаючи внутрішнє тертя. Результатом є надзвичайна геологічна активність. Потрясіння в надрах Іо створили багато діючих вулканів на поверхні місяця. Окей. Що там за це? Аж два досягнення, ви серйозно? Що там за досягнення? Іонізований Іо. Орбіта Іо приводить його в магнітне поле Юпітера. Цей процес іонізує місяць, надаючи його атомам негативний заряд і створюючи полярні сяйва у верхній атмосфері Юпітера, як північне сяйво на Землі.
Медичні місяці. Сьогодні ми називаємо 4 найбільші супутники Юпітера Галілеєвими супутниками, але коли Галілей вперше виявив їх, він назвав їх місяцями Медічі на честь могутньої родини Медічі, яка контролювала Флоренцію в епоху Відродження. А, он чому так. Та не мог відразу це пояснити. А я ще був непорозуміння якісь в мене з одні питання викликав. Це буду знати. Угу. Що? Супутники Сатурна також називають Галілеєвими. Десь Галілея, бо він їх відкрив. Окей. Давайте сюди. До динозавриків. Так, є. Сюди. Опа. Мозок птаха. Автоматизувати археоптерикс. Прикол. Ні, ну це прекрасно, що він автоматизується вже. Мозок птаха. Археоптерикс мав більший мозок, ніж більшість інших динозаврів, з добре розвиненими областями, пов'язаними з координацією м'язів, слухом і зором, набагато ближче до мозку сучасних птахів, ніж у інших динозаврів. Пішов, пахай, пахай. Працюй, працюй, давай, давай. Цупкі ротики. Щоб розкрити пелюстки ротиків, потрібно володіти чималою силою. Дрібним комахам це не під силу. Навіщо ускладнювати доступ до пилку? Ексклюзивність в обмін на лояльність, пропонуючи великим і сильним запилювачам привійований запас їжі, ротики спонукають їх повертатися і надалі. Ексклюзив для джмелів. Є OnlyFans, а це Only Джмельс. Виходить, що так. Та, мабуть, на цьому завершимо. Буде коротенький випуск, але такий вже є. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.